Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі "Рожеві окуляри". У студії працюють Оленка Копій та я, Марія Мельник.
Рослин впевнено можна назвати друзями людей.
Наприклад, якщо у вашій оселі недостатньо свіжого повітря, варто лише принести декілька вазонів, і ситуація зміниться.
Сьогодні ми будемо говорити про орхідеї.
Ці рослини не лише зроблять ваш дім затишним, а й оздоблять його.
Дивимось анонс! Сьогодні в програмі. Звідки родом орхідея? Як вона потрапила в Україну?
Фаленопсис, дендробіум, цимбідіум. Спробуйте вимовити ці назви.
Ви їх так просто не знайдете. Рідкісні види орхідей.
Екзотична екзотика. Насолоджуємося різноманіттям цього виду рослин.
Тримайтесь міцніше! Ми вирушаємо у світ багатьох цікавих фактів про орхідей.
Примхлива красуня. Як догодити орхідеї?
Не перемикайте, ми готові вас здивувати.
Орхідеї дуже старі рослини. Вчені кажуть, що вони з'явились на землі більше ста мільйонів років тому.
Ого, Марічко, чому якщо орхідеї такі старі, вони ніколи не згадувались в українському фольклорі, а, наприклад, волошки та маки так?
Тому що вони не з України і прийшли до нас зовсім недавно.
А звідки вони приїхали?
Дізнаєшся у сюжеті.
Орхідеї – це квіти, які ми звикли бачити на підвіконнях у багатьох будинках. Здається, що ця рослина домашня, проте це не так. Всім привіт! З вами Катруся Палій, і сьогодні ми дізнаємося, що ж це за рослина, де вона росте та в яких умовах може вижити ця квітка.
Все важко повірити, проте ці тендітні екзотичні квіти були одомашнені лише близько ста п'ятдесяти років тому через те, що селекціонери просто не могли навчитися, як правильно доглядати за цими красунями. Тож орхідеї росли лише в дикій природі. Загалом ці рослини мають одне стебло, що росте в вертикальному напрямі. Товсте листя орхідеї може сягати тридцяти сантиметрів в довжину. Залежно від виду квітки, на пелюстках можуть бути гарні орнаменти. А є взагалі види орхідей, в яких немає листя.
Орхідея – це квітка на стеблі, в якої може рости до сорока бутонів. Її пелюстки часто нагадують форму метеликів. Саме тому рослина отримала ще таку назву, як фаленопсис. У перекладі означає нічний метелик.
Забарвлення орхідей дуже різноманітне. Вони бувають однотонними або різнокольоровими, в кружечок, або з іншим абстрактним візерунком від рожевого до чорного кольору. Хоча справедливо зазначити, що чорні орхідеї були штучно вирощені людьми. Єдиний колір, якого поки що немає, це синій.
Орхідеї ростуть майже у всіх куточках світу, пристосовуються до теплого та навпаки холодного повітря, до сухих та вологих місцевостей. І що цікаво, ці квіти дуже часто отримують з повітря всі необхідні для життя речовини.
Орхідеям не потрібна земля для того, щоб рости. Якщо погодні умови задовільні, вона може рости на дереві або в сухій траві. Коріння рослини жодним чином не шкодять дереву, адже, як ви вже знаєте, квітка отримує усе необхідне, зокрема воду та сонячне світло з повітря. Коли орхідеї живуть на деревах, вони ростуть головою донизу. Тож можна сміливо сказати, що квітка нікому не заваджає та не шкодить, до того ж прикрашає дерево.
На камінні та скелі також ростуть деякі види орхідей. Вони ніби вростають в каміння своїм корінням. Проте одночасно рослина залишає деяку частину коріння на поверхні, щоб отримати все необхідне для життя.
Багато орхідей все ж ростуть на землі. До речі, саме такі квіти найчастіше можна побачити в країнах Європи. Земляні орхідеї пускають своє коріння на декілька метрів вниз, як і всі інші рослини. Наземні орхідеї також уміють накопичувати воду на випадок, якщо довго не буде дощів. Такі квіти можуть виростати до п'ятдесяти сантиметрів в довжину, навіть рости цілими кущами. А в тропічному кліматі орхідеї виростають до метра заввишки. І такі орхідейні кущі займають чималеньку площу землі.
Тепер ви знаєте, що орхідеї, за якими так важко доглядати вдома, у природі зовсім не вибагливі. Дивовижно, як ця квітка поєднала в собі красу та стійкість. А на цьому я, Катруся Палій, з вами прощаюсь. Па-па!
Що доглядати за орхідеями важко, що вимовляти їхні назви видів.
Еге ж, от я лише цимбідіум запам'ятала.
А ще є ванди, фаленопсиси.
Цікаво, а чи сильно відрізняються види орхідей між собою?
Дивимось сюжет.
Не злічити, скільки у світі існує видів орхідей. Вчені кажуть, що їх більше двадцяти тисяч, оскільки це дуже популярні квіти. Вони різних форм, кольору та розміру. Кожен сорт унікальний і має свої особливості. І знання цих моментів допоможе вам при покупці. Привіт! Мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім вам про найпопулярніші види цих квітів.
Розпочну, на мою думку, з найцікавішого виду орхідей, що має назву пафіопедіум або венерині черевички. Таке ім'я рослина отримала завдяки цікавому та унікальному на вигляд мішечку, що розташований у центрі квітки. Особливість цього виду полягає в тому, що йому не потрібно багато світла. Відтак краще ставити вазон на підвіконня зі східної сторони будинку.
Як зрозуміти, чи орхідея отримує потрібну кількість світла чи ні? Відповідаю, якщо листки по краях червоні, це означає, що світла забагато, перенесіть рослину в тінь. А ось якщо орхідея не цвіте повторно, це означає навпаки, що світла замало. До видів, які люблять сонячне проміння, належить, приміром, ванда. Цей вид мрія будь-якого селекціонера, тобто людини, яка займається схрещенням живих організмів.
З цієї рослини було виведено чимало інших видів. Також ці орхідеї дуже люблять воду, адже родом з тропіків, де вологість повітря досягає вісімдесяти відсотків. Раджу вам раз на декілька днів зволожувати листя ванди водою кімнатної температури з пульверизатора. Це піде рослині лише на користь.
Гадаю, ви чули, що орхідеї є епіфітами, тобто ростуть на інших рослинах, деревах. Однак є види, які до епіфітів не належать, приміром, цимбідіум. Приблизно у п'ятсотому році до нашої ери Конфуцій вважав цимбідіум символом освіченості і назвав цю квітку королем ароматів. З цим видом вам буде трохи важко, адже він любить прохолоду. Температура має бути десять-п'ятнадцять градусів.
Якщо ви не знали, нормальна кімнатна температура для людини двадцять-двадцять два градуси, тому найкраще цимбідіум тримати на балконі. Я вам раджу, якщо ви не матимете куди поставити цю рослину, взагалі її не купувати, адже за деякий час вона просто змарніє.
Існують менш примхливі види орхідей, зокрема фаленопсис. Цей вид є одним з найпопулярніших видів, саме його купують найчастіше. Фаленопсис належить до екологічно пластичних видів, тобто до таких, які легко пристосовуються до навколишніх умов.
Рослини цього виду дуже гарні і взагалі можуть тішити вас своїм цвітінням упродовж року. Не дивуйтесь, головне пам'ятати золоте правило. Краще не долити, аніж перелити. Також важливо, щоб вона була кімнатної температури із мінімальною кількістю хлору. Загалом усі орхідеї дуже чутливі до цього хімічного елементу.
Орхідея онцидіум родом з Північної Америки, її ще називають танцюючою принцесою. Це далеко не всі види орхідей, ех, але, на жаль, про них розповісти сьогодні я вже не маю часу. Але нічого, думаю, ми ще колись з вами зустрінемось і я розповім вам усе про орхідеї. А я нагадую, що мене звати Дячишин Вікторія. Па-па!
Оленко, а ти боїшся павуків?
Ну, трішки, а як це стосується орхідей?
Є така орхідея, вона дуже екзотична. Її назва орхідея павук.
І що, вона подібна на павука?
Так, у неї дуже тоненькі пелюстки, що нагадують ніжки павука.
Мабуть, у вашій квартирі можна побачити хоча б одну кімнатну рослину. У кожного свої вподобання. Хтось вирощує лілію, а хтось додає екзотики у свій затишок. Якщо ви справді хочете чогось оригінального та нестандартного, вам ідеально підійде символ усіх тропіків – екзотичні орхідеї. Всім привіт! Мене звати Марія Орищич. Орхідеї – це надзвичайно гарні квіти, які вабили наші очі ще сотні років тому. Цікавим є те, що найбільша кількість різновидів цих красун є у вологих тропічних лісах. Не дивно, чому саме так, оскільки спека для них, на відміну від опадів, вважається жахіттям. А як ми знаємо, у тропіках ніколи не бракує дощу. Найчастіше у таких місцевостях можна зустріти епіфіт – це ті різновиди орхідей, які ростуть на гілках та стовбурах дерев. Надмірне перебування на сонці може зашкодити нам, а от небесно-блакитній орхідеї воно необхідне, бо в теплу погоду орхідеї прокидаються та розпускають свої квіточки. Ви запитаєте, в чому ж її особливість? Період цвітіння триває кілька місяців, і її не побачиш у квітниках, адже росте тільки у штатах Австралії та Тасманії. Кожен різновид орхідеї по-своєму особливий та унікальний, тому порівнювати їх немає сенсу. От, для прикладу, королева гігантських розмірів катлея. Незважаючи на важкий догляд за нею, вона вражає своїм різноманітним забарвленням. А ще катлея обожнює сонячне світло. А ось для вічно-зеленого епіфіт цимбідіума сонце – це ворог.
Природа створила безліч див неймовірної краси. Від водоспадів до квітів, від печер до гір. Але чи знаєте ви, що на землі ростуть орхідеї, які схожі на метеликів та птахів? Летюча качечка родом із Австралії, і вона справді нагадує качечку з дзьобом. Ось такі дива. Однак це ще не всі чудеса природи. Один рідкісний різновид орхідеї під назвою орхідеї павук пристосувався до запилення оригінальним шляхом, а саме маскується під павуком, щоб бджоли збирали пилок. Інколи бувають такі незвичні форми та унікальний вигляд квітів, що можуть виникнути сумніви щодо існування їх у реальному житті. Наприклад, це орхідея Дракула або мавпяча орхідея, яка за формою нагадує мордочку мавпи. Якщо ви справді хочете вирощувати тропічну красуню, вам треба дотримуватись певних порад та рекомендацій. І ось перша порада. Подбайте про хороше освітлення, відповідну температуру та хороший полив. Звучить доволі легко та просто, але тут головне не перегнути палицю із турботою. Ці квіти дуже люблять тепло і бояться заморозків, тому важливо уникати перетягів та прямих променів сонця. Якщо ви у пошуках чогось екзотичного та унікального та хочете відчути тропічну атмосферу, рекомендую вирощувати орхідеї. Сподіваюся, було цікаво та інформативно. А з вами була Марія Орещич. Па-па-па-па!
Незважаючи на те, що зараз придбати орхідеї є досить легко,
Адже вони є у кожному рослинному магазині.
деякі види ви так просто не знайдете.
До прикладу, це орхідея три птиці чи метелик.
Вирощування орхідей в домашніх умовах завжди було цікавим, захопливим процесом. І коли перший етап пройдено, квітникарі зазвичай хочуть поповнити свої колекції чимось цікавеньким. Всім привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні ми поговоримо про рідкісні види орхідей. Тож дивіться та слухайте уважно. Перша красуня – це небесно-блакитна сонячна орхідея. Цей рідкісний сорт має назву, яка з латинської мови саме так і перекладається – сонячна орхідея. Ця рослина росте тільки тоді, коли на вулиці тепла погода. На поверхні квітків в самому центрі є диск жовтого кольору, а пелюстки світло-блакитні. Побачити таку красуню можна на території острова Тасманія, а цвіте вона загалом з жовтня і по грудень.
Наступний вид – це тапочки леді. Цей незвичайний сорт у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році навіть був обраний емблемою провінції острів Принца Едварда, що у Канаді. Уперше цю квітку побачили в Лондоні, а в наші дні нею можна помилуватися на території Північної Америки, Британії та на півдні Євразії. Орхідея має дуже цікаве забарвлення, поєднання жовтого та фіолетового кольорів. Дуже цікавою та рідкісною рослиною вважається орхідея привид. Перший її знайшов бельгійський колекціонер Жан Жуль Лінден у тисяча вісімсот сорок четвертому році на Кубі. В дикій природі їх за всю історію знаходили лише одинадцять разів. Ця орхідея зустрічалася людям у Флориді та на Багамських островах. Свою назву квітка отримала через те, що знайти її майже неможливо. Вона росте у темних куточках лісу і завжди з'являється несподівано, зовсім як привид. Орхідея три пташки цвіте з липня по вересень, а зустріти її можна в листяних лісах змішаного типу. Свої бутони квітка розпускає лише на декілька годин. Ці рослини можна побачити в Північній Америці. Гавайська болотяна орхідея росте, як можна здогадатися з назви, на болотах. Квітка має зеленувато-жовтий відтінок. Болота є важкопрохідними для людей, та це не зупиняє завзятих колекціонерів, які хочуть отримати цю квітку, аби додати до своєї колекції. Наступна наша орхідея має дуже цікаву назву – рот дракона. Ця квітка також росте на болотах. Пелюстки цього виду мають насичений фіолетовий колір, а на кінчиках є біла або жовта бахрома. Ростуть ці квіти на сході Канади та східній частині США. Серед усіх інших рідкісних видів особливе місце посідає орхідея Коулмана. Цю красуню можна побачити в каньйонах, розташованих в американському штаті Аризона. Орхідея має різнокольорові бутони, але ось що цікаво, в структурі стебла у цієї квітки відсутній хлорофіл. Через це стебло орхідеї доволі сухе та має коричневе забарвлення.
Вирощувати орхідеї дуже непросто. Для цього потрібно мати багато терпіння. Що вже й казати про вирощування рідкісних видів? Це окрема наука. А на цьому я з вами прощаюся. Це була Марта Курман. До нових зустрічей. Па-па!
Деякі орхідеї можуть жити близько ста років.
Є серед них у природі, які цвітуть декілька годин, а є які місяцями.
Є навіть одна їстівна орхідея, вона доволі рідкісна.
Ще більше цікавих фактів у сюжеті.
Коли ви поглянете на орхідею, ви неодмінно захочете мати у себе вдома таку саму квітку. Однак, перш ніж купувати квітку, варто дізнатися про неї трішечки більше. Чи знаєте ви щось цікаве про ці квіти? Ні, то залишайтеся з нами. І я, Соломія Блажко, розповім вам багато цікавих фактів про ті дивовижні квіти, які живуть у дикій природі. Орхідеї дуже цікаві квіти. Вони ростуть майже в усіх куточках світу, окрім Антарктиди, звичайно. Багато цікавих видів цієї рослини можна побачити у Філіппінах та в Австралії. Але батьківщиною вважають Азію. В дикій природі є три види орхідей. Ті, які ростуть під землею, на землі та на інших поверхнях різного типу. На даний час людям відомо понад двадцять п'ять тисяч видів орхідей, а вчені знаходять і нові. Деякі можуть жити понад сто тридцять років. Ось такі вони довгожителі. Орхідеї – це одні з найстаріших рослин, виникли понад сто сорок п'ять мільйонів років тому. За цей час вони навчилися жити у будь-яких умовах. Деякі орхідеї своїм листям імітують комах, наприклад, бджіл. Таким чином вони приваблюють інших комах, аби ті не збирали з квіточки пилок. Є орхідеї хижаки. Вони харчуються комахами і не отримують корисні речовини від землі, сонця, дощу. А ви знали, що найменша орхідея сягає розміру в один міліметр, а ось найбільша може досягати тридцяти п'яти метрів. Ого, це ж в скільки разів вона більша за мене. І ще цікавинка. До речі, орхідеї не викликають алергії, хоча і мають ніжний аромат.
Орхідеї дійсно дуже цікаві рослини. Деякі з видів можуть жити понад сто років. Навіть якщо зірвати квітку, вона зберігатиме свіжість довше за будь-які інші квіти. Ви тільки уявіть собі, одна квітка орхідеї може містити до чотирьох мільйонів насінинок. Це робить її лідером серед інших квітів.
Полюбляєте запах ванілі, але не знаєте, з чого її виготовляють? Відкриваю вам таємницю. Із стручків одного з виду орхідей. Також ці квіти використовують для парфумерії та виготовляють інші спеції.
Орхідеї – це настільки незвичайні рослини, що ними захопився навіть сам Чарльз Дарвін. Вчений написав наукову працю, присвячену різним фактам про орхідеї в дикій природі. До речі, не всі орхідеї мають приємний легкий аромат. Деякі види можуть мати і дійсно жахливий запах. Чого тільки не зустрінеш у лісах в різних куточках землі.
Орхідеї – це ті квіти, які можна досліджувати роками, а навіть століттями. Сподіваюся, сьогодні вам було цікаво, бо мені дуже. І я, Соломія Блажко, з вами прощаюся. Па-па!
Якщо ви любите доглядати за рослинами, над ними бігати, то орхідея саме для вас.
Так, справді, ці красуні дуже примхливі. Найменша помилка під час догляду може закінчитися тим, що квітка зів'яне.
То якщо ви не маєте часу на орхідеї, краще купуйте кактус.
Орхідея – красива та елегантна квітка, яка створює особливу ауру в інтер'єрі. Проте вона є доволі вибагливою квіткою і потребує особливого догляду. Хоча, якщо знати певні тонкощі, доглядати за орхідеєю буде просто і приємно. А мене звати Софія Аврамчук. Орхідеї – це найбільше сімейство однодольних рослин, якому налічується близько тридцяти тисяч видів. Ростуть орхідеї на всіх континентах, окрім Антарктиди. Проте з часом прижилися вони і в будинках людей. Найчастіше в оселю купляють орхідеї видів фаленопсис та дендробіум. Тому на їх прикладі розглянемо, як правильно доглядати за ними. Перше, що вам потрібно зробити, це обрати правильне освітлення для вашої орхідеї. Найкращий варіант розміщення орхідеї у вашому будинку – це біля вікон, які виходять на захід або схід.
Найбільше питань завжди виникає, коли настає час поливати орхідеї. Як же правильно це робити? Насправді тут все не так важко, як здається. Варто лише вибрати зручний для вас варіант, адже їх декілька. Найбільш поширений метод – це поливання орхідеї шляхом зануренням у воду. Для цього у будь-яку ємність надавайте чисту теплу воду і занурюйте у неї горщик з орхідеєю таким чином, щоб її субстрат добре просочився вологою. Однак тримати горщечок орхідеї у воді варто не довше тридцяти хвилин. Другий метод називається дощовим. Якщо вам пощастило, водопровідна вода у вас не є жорсткою, можна полити вашу рослину за допомогою душу. Проте слідкуйте, щоб вода була не холодною і не потрапила на квітку, лише на субстрат. Поливайте орхідеї лише раз на тиждень. Всі без винятку орхідеї потребують досить високої концентрації добрива у ґрунті. Для цих культур можна використовувати тільки спеціальні, призначені для орхідей добрива. Сам ґрунт повинен бути невологим. Зазвичай можна побачити у горщиках для цих квітів кору, соснову, дубову тощо. Для активного росту орхідей в її ґрунт додають різні добрива. В сьогоднішній день ви можете придбати їх у квіткових магазинах. Що цікаво, підживлювати орхідеї теж потрібно. Є два види добрив – під корінь і ще у вигляді спрей для листків. Ну і останній, але не менш важливий фактор – це вологість повітря. Більшість орхідей походить з тропіків, де повітря дуже вологе. На відміну від більшості кімнатних рослин, орхідеї потребують доволі великої вологості. Щоб підтримувати стабільну вологість повітря у кімнаті, можна використовувати зволожувач повітря або придбати спеціальні піддони для квітів. Взимку, коли батареї пересушують повітря або у сухі спекотні літні дні, орхідеї варто оприскувати зранку або в обід звичайною водою. Також варто пам'ятати, що найкраща температура повітря для орхідей – це двадцять - двадцять три градуси тепла. Ось так, знаючи лише декілька дрібничок, ви можете виростити в себе на підвіконні справжніх красунь метеликів. А я нагадую, що це була Софія Аврамчук. Па-па!
Марічко, я тут подумала, можливо, нам орхідею в студію поставити ось тут. Так, чудова ідея. Я хочу рожеву, як наші штори.
Добре, а для вас, наші глядачі, працювала Марічка Мельник та я, Оленка Копій.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!